Власне, тенденціями світовими про те, що аутсорсинг зростає, і все більше компаній надають перевагу H R е, аутсорсингу, оскільки потрібно важливий свій е, внутрішній ресурс виділяти на стратегічні задачі, на стратегічні рішення, оскільки бізнес очікує все ж таки від H R е, ролі стратегічного бізнес-партнеру і е, все частіше називають ем, посади в H R People and Culture, е, що є таким підкресленням е, важливості людського капіталу, роботи з людським капіталом. І саме на цьому мають фокусуватися переважно H R, а не на операційних задачах, на рутині, яку ми можемо взяти на себе.
Цьогорічну премію відрізняє точно ще більший масштаб та і зацікавленість самих компаній подавати свій досвід. І це гарний маркер того, що компанії хочуть ділитися досвідом, щоб показати, що працює тут і зараз, а що дає цей вау-ефект для людей, турбота, чи перенавчання, чи якісь можливості, які створює компанія у підтримці людей. Так?
Тренд він глобальний, він же доходить до нас, це використання штучного інтелекту. H R-аутсорс тут не виняток в порівнянні з іншими сегментами. Все більше компаній хочуть автоматизувати процеси, все більше хочуть за допомогою штучного інтелекту просто зменшити навантаження на людей.
Як і минулоріч, у нас серед пріоритетів залишиться саме розвиток клієнтоорієнтованості у всіх наших співробітників. І тут ми говоримо як про зовнішню клієнтоорієнтованість, так і внутрішню клієнтоорієнтованість. І тут ми також багато приділяємо уваги е, тому, ну там, всім можливим рішенням, бо у нас е, вимірюється там і N P S, і C S I, і E N P S по співробітникам для того, щоб проаналізувати з усіх боків.
Для нас е, найголовніше це, мабуть, е, уже досвід співпраці, якщо він позитивний. Якщо є успішні кейси, тоді ще більше хочеться повернутися до цього партнера, і ти йому у всьому довіряєш. І зі Smart Solutions у нас так і працює, дійсно, тому що ми довіряємо, ми знаємо, що знають нас і що допоможуть. І професійно нададуть ті послуги, ті рішення, які нам потрібні.